В Івано-Франківському міському суді відкрили першу в Україні спеціалізовану залу з розгляду справ за участю неповнолітніх. У ній немає клітки чи іншого засобу для утримання особи під вартою. Дитина знаходиться у таємній кімнаті та дистанційно бере участь у судовому розгляді.
Цей неповнолітній будь-який, чи це свідок, чи це потерпілий, чи це підозрюваний, обвинувачений, він допитується дистанційно. Як ми вже казали, це тестова версія, і ми плануємо в тій дистанційній кімнаті зробити умови інтер'єру, який би був, скажімо так, трансформувався відносно того, яка це особа. Якщо це неповнолітній певного віку, ну, очевидно, йому, можливо, там треба буде поставити якийсь комп'ютер, якісь певні речі, які будуть нагадувати для нього звичний побут. Якщо це малолітня особа, ну, відповідно, якісь певні іграшки, якісь певні речі.
Досвід створення такої кімнати, дружньої до дитини, запозичений з-за кордону. Реалізувати ідею вдалося завдяки українсько-канадському проекту реформування кримінальної юстиції неповнолітніх. Івано-Франківський міський суд є одним із пілотних в цьому напрямку. Перебування дитини в такій залі судового засідання є вкрай важливим, переконують фахівці, адже зменшує стрес та дає неповнолітньому розуміння, що тут знаходяться його прихильники, а не вороги.
У всьому провадженні кримінальному, починаючи з досудового розслідування, перебування дитини під час судового розгляду, це, ну, найбільш, можна сказати, така стресова ситуація. І те, що вже це знімається, це має дуже позитивні наслідки для дитини, коли вона бачить дружню для себе обстановку.
Спеціалізована зала – лише один із компонентів реформування кримінальної юстиції неповнолітніх. У планах розробка відповідної методології спілкування з дітьми у суді.